Вітаю! Ось і пройшов другий тур юнацького чемпіонату світу Ю-20. Як зіграли лідери, хто займає перші місця, зараз дізнаємось. Група А. Єгипет грав з Новою Зеландією. Нова Зеландія зіграла краще своїх однолітків з Єгипту, забивши два голи. Єгипет відповів тільки одним. А Японія грала з Чилі, господарями чемпіонату світу. Японці здобули важливу перемогу на чужому полі. Чилі не вдалося пробити оборону суперника, 0-2 за японцями. Турнірна таблиця зараз в цій групі виглядає ось так. Японці ще не пропускали на цьому чемпіонаті світу. Вони йдуть впевнено лідерами в цій групі. Третій тур відбудеться вночі 4 жовтня. Єгипет зіграє з Чилі, Нова Зеландія з Японією. Перейдемо до групи Б, де грає наша Україна. Панама грала з Україною. Команди обмінялися голами. В результаті нічия 1-1. А в другому матчі групи Південна Корея грала з Парагваєм. Команди не змогли реалізувати свої моменти, завершивши матч безрезультативною нічиєю 0-0. Турнірна таблиця зараз має такі розташування. Всі команди ще мають шанс на вихід. А третій тур завершиться в цій групі 3 жовтня. Україна прийме Парагвай, а Панама зіграє з Південною Кореєю. України та Парагваю буде достатньо зіграти в нічию, і вони вийдуть далі. А Панама з Кореєю залишиться поза бортом цього чемпіонату світу. Перейдемо до групи С. Тут Іспанія грала з Мексикою. Мексиканці нав'язали боротьбу та не втратили перемогу, 2-2 нічия з іспанською збірною. А в іншому матчі туру Бразилія грала з Марокко. Марокко зуміло здобути вольову перемогу з рахунком 1-2 над бразильськими однолітками. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Перемога марокканців кваліфікувала їх напряму вже в 1/8 чемпіонату світу Ю-20. А в третьому турі 4 жовтня Мексика прийме Марокко, а Іспанія зіграє з Бразилією. Перейдемо до групи D. В цій групі Італія грала з Кубою. Обидві команди проявили характер. Італійці не змогли довести гру до повної перемоги. Куба зуміла зрівняти рахунок на табло 2-2 і здобути один пункт. А в другому матчі групи Аргентина приймала Австралію. Аргентинці домінували, забивши 4 голи 4-1.
Турнірна таблиця зараз має такі розташування. Аргентина вже кваліфікувалася, але не зрозуміло, з якого місця. Австралія вже вилетіла, перша команда, яка вилітає з цього чемпіонату світу. В третьому турі зіграють Аргентина проти Італії, матч за перше місце в групі, і Австралія проти Куби. В групі І США грало з французами. Американці виступили дуже переконливо. Три голи без відповіді залишили Францію поза бортом цього матчу. А ПАР грало з Новою Каледонією. Південна Африка не залишила шансів дебютантам, 5 сухих голів, впевнена перемога. США тут лідирує, а ПАР з Францією йдуть на другому та третьому місці відповідно. І в третьому турі ПАР прийме США 5 жовтня, а Нова Каледонія зіграє з Францією. Потрібно додати, що Нова Каледонія – це колонія в минулому Франції. І в групі F. Колумбія грала з Норвегією. Команди показали футбол безрезультативний. Жодна не змогла відзначитись у воротах суперника. А от Нігерія грала з Саудівською Аравією. Тут команди влаштували гольову перестрілку. Нігерійці стали точнішими своїх однолітків Саудівської Аравії, забивши 3 голи, пропустивши 2. Турнірна таблиця зараз має такі розташування. Норвегія та Колумбія, не програвавши та не пропускавши на цьому чемпіонаті світу, йдуть на перших місцях. Саудівська Аравія вже вилітає з розіграшу чемпіонату світу. А в третьому турі Нігерія зіграє з Колумбією, а Саудівська Аравія з Норвегією. Матч запланований на 6 жовтня. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є Кремаський та Сарко з трьома голами. Кращим асистентом є Янесі з двома результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!